Пошта Польська переживає клінічну смерть. Так пишуть про державного поштового оператора країни польські ЗМІ. Борг минулих років – сотні мільйонів злотих. Майже стільки вартує компанія. Тож новообране керівництво взяло курс на трансформацію пошти. Інна Білак продовжить тему.
Пошта Польська – національний поштовий оператор і одна з найстаріших поштових служб Європи. Понад 7,5 тисяч відділків по всій країні і понад 50 тисяч працівників. Донедавна Пошта Польська була найбільшим роботодавцем країни. На 2023 рік компанія мала рекордний дефіцит – понад 700 мільйонів злотих, а це майже весь її капітал. Нове керівництво, обране у березні минулого року, починає термінову реформу. Перший її етап – добровільне звільнення понад 9 тисяч працівників із виплатою 12 зарплат. Цей крок супроводжується протестами.
Jest masę rzeczy, które na poczcie się nie działy przez lata, tak?
Є маса речей, які на пошті не працювали роками, і ніхто якось не протестував.
I nikt jakoś nie protestował.
Далі реформа відділень. Їх перетворюють на так звані поштові галерії, тобто торгові центри. Пошта починає торгувати пресою, книгами, солодощами та іншими товарами.
Mamy takie placówki, takie miejscowości, z których naprawdę trzeba kilkadziesiąt kilometrów dojeżdżać do najbliższego dużego sklepu czy galerii handlowej, więc siłą rzeczy ten asortyment dostępny w tych placówkach pocztowych, takie mamy aspiracje, które myślę mogą być takimi artykułami, które są kupowane spontanicznie.
Є такі відділи в місцевостях, з яких потрібно проїхати декілька десятків кілометрів, щоб дістатися до найближчого великого магазину чи торгового центру. Асортимент, доступний у цих поштових відділеннях, має задовольняти потреби клієнтів. Це ті речі, які, на мою думку, можуть бути товарами, що купують спонтанно.
Myślę, że także i na ten spontaniczny zakup naszych klientów.
Оновити застарілу техніку та програмне забезпечення, підвищити якість та швидкість доставки – це наступні кроки реформи. Але поки їх впроваджують, клієнти нарікають, що листи запізнюються, а замість рекомендованого листа в руки поштар кидає в скриньку повідомлення про лист.
Кидає мені авізо, а я вдома, і листоноша навіть не пробує мені подзвонити.
Аби розв'язати цю проблему, пошта робить обов'язковими електронні версії листів для державних установ і професій громадської довіри, наприклад, юристів. При цьому на доставку офіційної кореспонденції Пошта Польська має монополію. До 2013-го усі листи вагою до 50 грамів можна було відправляти тільки державною поштою. Аби обійти закон, одна із приватних компаній почала додавати до конвертів металеві тягарці. Та з розвитком технологій конкуренти переорієнтувалися на ринок кур'єрських послуг. Нині у Польщі найбільше серед європейських країн поштоматів. Вони є практично на кожному кроці, а ще посилки видають у мінімаркетах та на АЗС. Поштові скриньки вигадали у Німеччині, але саме у Польщі вони масово поширилися після 2009 року. Тим часом кур'єрська служба Пошти Польської «Почтекс» почала тестувати поштомати лише в 2019 році. І нині за сферу доставок їй доводиться конкурувати з польськими та європейськими кур'єрськими службами. Фахівець із поштового права Матеуш Холодецький констатує, що подібні проблеми спіткали державні поштові служби усієї Європи. І тут варто звернути увагу на історію успіху деяких країн, наприклад, Франції, яка розділила службу на дві частини. Одна із них існує на гроші держави, а інша заробляє.
Jako La Poste, jako
Operator realizuje usługę powszechną, natomiast usługi kurierskie realizuje wydzielona spółka, czyli DPD i ona tak naprawdę zarząd samego La Poste ma przełożenie na nich takie, że wymaga tylko zysku, nic więcej.
La Poste, як оператор, надає універсальну послугу, а кур'єрські послуги надає окрема компанія, тобто DPD. І насправді, керівництво самої La Poste має на них такий вплив, що вимагає тільки прибутку, нічого більше.
Однак експерт підкреслює, державна пошта не просто служба з доставки листів та посилок, а елемент критичної інфраструктури країни.
Prawda? To jest po prostu bardzo czasochłonne. W czasach, w których dzisiaj żyjemy, wojny, problemów,
У часи, в яких ми сьогодні живемо, війни, проблеми, всілякі катастрофи, така інфраструктура є необхідною.
katastrof wszelakich, taka infrastruktura jest niezbędna.
Тільки тепер потрібно поєднати ці дві речі: необхідність існування пошти з одного боку, але з іншого боку розглядати це як певний вид бізнесу.
Niestety wiele z państw, nie tylko europejskich, w ogóle nie zalicza poczt do tak zwanej infrastruktury krytycznej. Bo jeżeli chce poczta zaczynać czy to nowy biznes, czy nowy rodzaj usług, czy rozwijać te swoje istniejące, to musi postawić na jakość.
Якщо пошта хоче починати новий бізнес чи новий різновид послуг, чи розвивати вже існуючі, то передусім має поставити на якість.
Bez jakości żadnego biznesu się nie da prowadzić, a z tym niestety w tej chwili nie jest najlepiej.
Без якості не вийде впровадити жодного бізнесу, а з тим, на жаль, зараз не найкраще.
Відтак управлінцям компанії, висновкує експерт, потрібне реальне бачення, якою має бути Пошта Польська після реформи, інакше поштовий гігант залишатиметься застарілим підприємством на утриманні держави. Інна Білак, Ірина Ушкоцон, Слава ТВ.